Для чого потрібні органи чуття? Органи чуття являють собою чутливі органи тварини та людини, котрі сприймають та аналізують всі подразнення, які з внутрішнього і зовнішнього середовища надходять до них. Вони нерозривно пов'язані з центральною нервовою системою. Тільки завдяки органам чуття людина відчуває незалежно існуючий навколишній об'єктивний світ. Нараховується п'ять органів чуття: слух, зір, смак, дотик і нюх. І кожен орган має складну будову і виконує свої функції. Органи чуття, значення. Зір – процес, завдяки якому забезпечується сприйняття форми, кольорів предметів, розмірів, які оточують нас та забезпечують орієнтування в просторі. Значення цього органу не лише в сприйнятті випромінювання світла, але й для визначення об'ємності предметів, визначення відстані та сприйняття навколишнього світу. Слух – це вид чутливості, який забезпечує живим організмам сприйняття коливань звуків. Він забезпечує повноцінний психічний розвиток особистості, адже завдяки даному органу сприйняття пізнаються звуки навколишнього середовища. Він забезпечує мовне спілкування живим організмом. Без слуху ніколи б не з'явились музичні твори, якими сьогодні захоплюється багато людей. Нюх. Ніс являється важливим елементом тіла людини і відповідає за дві функції – дихання і нюх. Його значення – очищає повітря, яке потрапляє до легенів, від сміття та пилу, захищає від попадання мікробів в організм людини. Завдяки йому ми відчуваємо запахи, впливає на формування тембру та висоти голосу. Смак. Смакові рецептори відповідають за розрізнення їжі, її смакових особливостей. Значення смакових рецепторів сприяє сприйняттю теплі, болі та смаку. Забезпечує непроникність мовної слизової оболонки для бактерій та вірусів. Забезпечує швидке засвоєння лікарських препаратів через ротову область. Стимулює регенерацію тканин при їх пошкодженнях. Дотик – це п'ятий орган відчуття, який відповідає за здатність розрізняти температуру предметів і самі предмети за допомогою дотиків. Нервові закінчення відповідають за цю здатність. Значення: людина може визначити фізичні властивості предметів, такі як форма, твердість, м'якість, характер поверхні, тепло або холод, орієнтуватися в темряві, блискавично реагувати на загрозливу небезпеку.